Існує всього три способи, як я можу сприймати світ довкола себе. У мене можуть бути дуже темні окуляри, через які я бачу світ в темних тонах. Мені здається, що люди довкола мене хочуть мене обманути, у них є бажання якось скористатися мною, вони в цілому до мене налаштовані недружелюбно, і в цілому людина людині вовк. З іншого боку, є інша крайність – це ситуація, коли люди вдягають такі більш рожеві окуляри, і для них тоді світ певним чином перетворюється на такий барбіленд. Звичайно, що якщо людина певний час знаходиться в таких рожевих окулярах, реальність теж любить преподносити багато різних сюрпризів, і часто людина проживає розчарування. А є лінза, яка найменше викривляє світ довкола мене, коли я певні речі бачу позитивно, а певні речі бачу дуже негативно. Як на практиці навчитися сприймати людей і світ довкола мене, бачити людей такими, якими вони є, і події бачити такими, якими вони є? Першою дуже непоганою підказкою буде спроба навчитися від'єднувати свої особисті почуття від того, що відбувається. Коли ми заходимо в будь-яку ситуацію, неважливо, це ситуація на роботі, це ситуація у нас вдома, це щось пов'язано з зовнішніми подіями в нашій країні. Коли я заходжу в цю ситуацію і вже маю з самого початку базові налаштування, мені здається, що люди гарні, люди хороші. Тоді я вже інтерпретую ситуацію, в якій я знаходжуся, через певні упередження. Але коли я дивлюся на те, що відбувається без якихось кольорів, а просто спостерігаю, як веде себе та чи інша людина, тоді я не наділяю внутрішньо вже своїми сенсами, і я не намагаюся підчепити якийсь ярличок на цю людину і на цю ситуацію. Я просто є спостерігачем. І чим менше я зможу особистих якихось своїх емоцій, своїх особистих барв додавати в цю ситуацію, тим реальніше я буду її бачити. Тому що коли ми бачимо людей і події такими, якими вони є насправді, а не такими, якими їх малює наше занадто рожеве сприйняття або занадто темне сприйняття, тоді ми можемо діяти відповідно до ситуації набагато більш активно, адекватно, і ми частіше потрапляємо в реальність через наші рішення. У мене в школі є курс, який називається «Емоційний інтелект». Ми на практиці там вчимося, як саме можна відліплювати своє особисте ставлення і свої особисті емоції від того, що ми спостерігаємо. Якщо вам цікаво потрапити на таке навчання і бути більш людиною, наближеною до реальності, і діяти з сильної позиції, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цьому навчанні.